Всем привет!
Всем привіт!
С вами Давид и
Рома, і зараз ми будемо грати один проти одного World of Tanks. Дивимося! Е, І ось так виглядає наша. Давід купив сьогодні Леопарда п'ятого левела, а у мене е, Т тридцять сім. І подивимось, хто з нас виграє. Це маленький такий між, між мною і Давідом. І так, бой починається. Ось як ви можете наблюдати, Давід мій і грає на комп'ютері World of Tanks.
Ти полюбив коровку вийти.
Ну, він дуже радий своєму танку новому. Так як і зараз побачимо. Я трошки відвернуся, щоб він не бачив, куди я їду, а ви все можете спостерігати. І так, десять, дев'ять, вісім. Також слідуючий матч ми зіграємо разом в одній команді. Так, Давід?
Да.
Матч почався.
Бой начинается.
Тебе конец.
Да я тебя прикончил, чуєш ну. Э, а де говори?
Мовчи.
Ну.
Дивимося. Я сховався, він мене поки що не бачить. Але в нього пулемет, в нього страшна пушка.
Да я йду твою базу захвачувати.
Ну давай.
Напереді. Так.
А це ти не ожидав, я твою базу захвачую.
Де? Де це?
Ха-ха-ха-ха-ха.
Де це ти захвачуєш?
Захвачую.
Я твою захвачую.
Але я бать скоріше.
Ти і я.
Мгм.
Так, я... Е, поки що не їдь туди, я буду тебе вбивати зараз. А вон ти де.
А ось десь Давід там появився. Поїхав.
Пробитие. Пробитие. Пробитие.
Ох,
Пробитие.
мені трошки.
Мехвод контужен. Скорость Движение поворотов снижено. Пробитие.
Яка запекла боротьба.
Броня не пробита. Пробитие. Есть пробитие. Гусеница сбита, движение невозможно. Не пробил.
Я йому збив гусеницю.
Не пробил. Есть пробитие. Не пробил. Броня не пробита. Можно ехать. Пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Гусеница сбита, движение невозможно. Рикошет. Гусеница восстановлена. Можно ехать.
Блин.
Есть пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Танк уничтожен.
І ось перемога!
Ні, давай ще раз.
Романа! І зараз буде другий матч.
І ще раз. Я нормально не настроюсь.
Може, зараз хтось до нас приєднається. Все, бой. То зараз я також його легенько виграю, я так думаю. І хто за, щоб ми грали такі вагери, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. Граємо. Так, Давід?
Да.
На твою думку, хто сильніший?
Я не знаю сам, але бо в мене довго дуже важке і довго перевертається, то я не знаю, хто сильний навіть. Так, я буду на базі стоять, конечно.
В бой.
Так.
Ха-ха.
Так. Я буду тут. Ой, я иду твою базу.
Рикошет. Пробитие. Есть пробитие. Есть попадание. Не пробил. Броня не пробита. Броня не пробита. Не пробил.
І один удар, і ти труп.
Пробитие. Не пробил. Броня не пробита.
Вбивай.
Попадание.
Ні, прошу, ні. Та почекай, я тебе не можу.
Танк уничтожен.
Та почекай, я не спів може.
І це перемога! Що, ще один будемо грати?
Та що?
Давід.
Так, леопард, приготовся. Буде тобі, конечно, ще конец.
Зараз я приглашу якихось своїх, може, друзей.
Рома, давай ну быстрее ты друзья приглашай.
Зараз.
А хто за мною команді чи тобою хтось?
Подожди.
Я сам.
Ну ладно, починаємо. Останній.
М,
Я думаю, зараз це буде перемога.
І чи я це? Е, хто тут таку музику заказав?
Я? Конец. Тебе конец. Давід там не робить.
Не?
Остатній бой. Якщо ви ждете FIFA п'ятнадцять, ставте лайки. І вона вийде дуже скоро. Ну, якщо ви мене підтримуєте, то ставте лайки. І тоді вийде нові відео.
Бой начинается.
Так, я сховаю, щоб ти мене не бачив.
Я не можу знайти.
Я тебе бачу.
Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Гусеница сбита, движение невозможно.
Ти почекай.
Пробитие. Не пробил. Есть пробитие. Повреждение гусеницы. Шанс разрыва увеличен. Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Есть пробитие. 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 Броня не пробита. Пробитие. Пробитие. Можно ехать. Есть пробитие. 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 Броня не пробита. Не пробил. Есть пробитие. Есть пробитие. Не пробил.
Ё-моё.
Попадание. Не пробил. Не пробил.
Льо.
Не пробил. Не пробил. Есть пробитие. Есть пробитие. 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 Есть пробитие. Пробитие. Есть пробитие. Пробитие. Пробитие.
Зараза.
Не пробил. Уничтожен.
О, ні! І це перемога Давіда.
<laughs>
І все, це було. Дякую, що дивились нас. Всім.